Що зробили на Херсонщині за цей час? Про це будемо говорити з Олександром Толоконніковим просто зараз. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олександре, от за цей місяць що зробили на Херсонщині для того, щоб укриттів, які реально рятують під час російських атак, стало більше?
Ну, по-перше, вже на Херсонщині більше мобільних укриттів, вуличних укриттів, це сто шістдесят, сто шістдесят сім укриттів по області, близько ста двадцяти укриттів це по самому Херсону. І хочу сказати, що ці вуличні укриття, ну, дуже, дуже необхідні для Херсона були, і вони зараз не раз рятували життя під обстрілами.
Тобто є такі випадки, коли задокументовано реально рятували життя?
Тому що так, так само у Зеленівки було такий випадок, коли люди сховалися, прилетіло поряд, і вони це їх врятувало. І також зараз активно встановлюються гербіони на зупинках та на скупченнях людей, де скупченнях міст.
Поясніть, будь ласка, що це?
Ну, це такі, е, насип, насипається пісок в сітку, яка обтянута е, таким, ну, грубо кажучи, брезентом. Е, і, ну, грубо кажучи, коли приліт поряд, без криші, але люди можуть зайти туди, коли почують вихід е, снаряду, і вони можуть одразу туди зайти, і це і дешевше, чим, ніж укриття. І зараз воно майже, ми, грубо кажучи, не закупаємо пісок, тому що внаслідок того, що прорвало, внаслідок терористичного акту Каховська ГЕС прорвало дамбу, і дамба, вода велика нанесла дуже багато піску на Херсонщину.
Угу.
Тому зараз цей пісок для нас безкоштовний. І саме ми його ми використовуємо, щоб наповнювати ці гербіони, для того, щоб вони рятували життя містян під обстрілами. І тобто ми
Від чого вони можуть врятувати? Умовно кажучи, якщо поряд приліт артилерійського снаряду.
саме так, ну, саме такі пошкодження у людей і є, і пошкодження, ну, і смертельні, в тому числі від осколків, які вилітають під снаряду, які він, як коли він заходить в землю. Тобто, ну, дуже мало у нас випадків, коли саме снаряд влучає в людину.
Угу.
Тобто, коли снаряд влучає, тобто на п'ятдесят метрів навкруги розлітаються осколки, які вбивають саме людей.
Угу.
Тому ці гербіони, саме вони від осколків дуже такі ефективні, тому що осколки летять на рівні там від п'ятдесяти до двох метрів над землею, і тому ховатися там, які гербіони там більше двох з половиною метрів висотою, і там ховатися це майже те ж саме вуличне укриття, тільки без криші.
А скільки плануєте створити таких гербіонів?
Криша тут.
Скільки вже є?
На жаль, не можу зараз статистику, ну от за останні дні там майже десять зробили і будемо продовжувати робити.
Угу.
Тут прискорилася процес, тому що піска достатньо, ми вже не, закон, не, не треба його закупляти, просто закупляємо, грубо кажучи, форми, які потім навозимо піска, і тоді, ну, це укриття таке найпростіше, але дуже ефективне.
Угу.
Ну і разом з тим і укриття і мобільні вуличні продовжують е, привозити, і робиться робота по ремонту тих укриттів, які ще в незадовільному стані, але чотириста тридцять вже по області є, і ще п'ятдесят два з тих ста дев'яносто вісім, дев'яносто восьми визначені як необхідні для ремонту і продовжують.
Угу. Угу. Пане Олександре, і я вас попрошу коротко по обстрілам, які які були сьогодні в регіоні, про наслідки, якщо можна коротко.
Так, на жаль, у нас сьогодні вже є жертва, чоловік сімдесяти двох років в Токарівці загинув від російського обстрілу, осколок від артилерійського снаряду потрапив йому прямо в серце, він загинув на місці. Також в Комишанах людина, жінка потрапила під обстріл, теж літня жінка, сімдесят років, легкі поранення.
Угу.
І в Бериславщині ще вночі людина зазнала поранення внаслідок обстрілу і звернулася вже зранку до больниці, була госпіталізована.
Угу. Дякую вам, пане Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Про ситуацію в регіоні ми говорили, зокрема про укриття.